Добрий день. Дякую дуже нашим Збройним силам, нашим хлопцям, дівчатам, які обороняють нас, що ми можемо грати в футбол. Ми завжди їдемо в Ладомир, стараємося на таку гру, знаєте, у нас така дуже тут завжди така бойова гра, будемо казати. Але да, ми взяли 3 очки, але грою я дуже незадоволена. Гра у нас, ну, ми не грали, ми, знаєте, ми програли всю боротьбу, ми щось таке, щось робили не дуже схоже на футбол. 3 очки взяли, да, ми їдемо додому. Вдячна за 3 очки. Все, що можу сказати по сьогоднішній грі.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, що боронять наш тил і що ми маємо таку нагоду в такий непростий час займатися улюбленою справою. Ну, а по грі крайній тур першого кола, я так рахую, десь закінчили на більш-менш на позитивній ноті. 0-2 з таким суперником, як "Колос" Ковалівка. Я рахую, що десь дівчата терпіли, десь витримували установку. Десь були в нас моменти, півмоменти, але я рахую, що, ну, все справедливо. "Колос" на сьогоднішній день за нас сильніший і якби рахунок на табло. Хочу привітати "Колос" з перемогою, побажати їм тільки розвиватися і розвиватися. Ну, а ми будемо працювати далі над своїми помилками і рухатись далі.